Привіт! Ось декілька фактів на сьогодні, щоб стати розумнішим. Поїхали! Океанські глибини приховують більше історичних артефактів, ніж усі музеї світу разом узяті. На дні морів та океанів спочивають незліченні скарби, затонулі кораблі та загублені міста, які є свідками тисячолітньої історії людства. Бджоли вміють розпізнавати людські обличчя. Ці дивовижні комахи здатні запам'ятовувати та розрізняти риси обличчя, що допомагає їм орієнтуватися та повертатися до свого вулика. Найдовший задокументований політ курки тривав усього тринадцять секунд. Незважаючи на наявність крил, кури не пристосовані до тривалих польотів, і їхні повітряні подорожі дуже короткочасні. На Юпітері та Сатурні йдуть дощі з алмазів. Екстремальний тиск і температура в атмосферах цих газових гігантів перетворюють вуглець на справжні алмази, які потім падають у глибини планет. Перша комп'ютерна миша була зроблена з дерева. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Дуглас Енгельбарт створив прототип пристрою, який кардинально змінив взаємодію людини з комп'ютером, і його корпус був дерев'яним. Лимони містять більше цукру, ніж полуниця. Хоча лимони й асоціюються з кислим смаком, вміст цукру в них насправді вищий, ніж у солодкій, на перший погляд, полуниці. Восьминоги мають три серця. Два серця перекачують кров через жабра, а третє відповідає за циркуляцію крові по всьому тілу. Компанія Nintendo була заснована у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році та спочатку виробляла гральні карти. Всесвітньо відомий виробник відеоігор починав свою діяльність зі створення традиційних японських гральних карт Ханафуда. У Швейцарії незаконно мати лише одну морську свинку. Цей закон спрямований на захист соціальних потреб тварин, оскільки морські свинки за своєю природою є стадними і страждають від самотності. Звук не може поширюватися у вакуумі. На відміну від світла, звуковим хвилях для поширення потрібне середовище, наприклад, повітря, вода або тверде тіло, тому у космосі панує абсолютна тиша.
Дякую за перегляд. І не забудь підписатися, щоб підтримати український контент. Бо що б не говорили, а мова таки має значення. Пам'ятай про це.